Невтомні шпигуни. Як інтернет заглядає до вашої спальні.
А если бы моя личная жизнь, в, данной, вот в этой личной жизни, если бы там были какие-то, извините, любовные утехи, вы хотите сказать, что вы бы остановились в этот момент? А как вы это писали?
Ми самі купуємо собі шпигунів, ремонтуємо їх і оновлюємо, а вони щосекунди готові розкрити всі наші таємниці. Через комп'ютери хакери стежать за нашою роботою, розвагами і навіть сексом. Електронні сервери назавжди записують кожен наш крок і через веб-камери навчилися заглядати у наші квартири.
В социальных сетях сидят и сотрудники милиции, и сотрудники службы безопасности Украины. И вся переписка, все-все-все, чтобы люди понимали, все остается навсегда на этих серверах, и все, все их секреты, все это будут знать посторонние люди.
За невеликі гроші хакери готові шпигувати за вами на відстані навіть у тисячі кілометрів. Інтернет їм в цьому допоможе.
Мрія мільйонів. Хакер Андрій підглядає за однією з найбажаніших білявок українського телебачення.
Блонд ноль ноль семь.
Про стеження дівчина не здогадується, навіть коли дивиться прямісінько у всевидяче око.
Да, и дощечек, конечно, идем.
Важко повірити, але так само можна зазирнути до ліжка кожного інтернет-користувача.
Мы будем видеть все то, что будет видеть глазок ее веб-камеры.
Шпигуни програми «Гроші» йдуть у гості до теледіви, аби у всьому зізнатися. Ведуча шокована.
<laughs> Да ладно.
У балакучої білявки мову відбирає, коли вона бачить себе голою на нашій флешці.
Бля, ребята, вы что гоните? Что это вообще за прикол такой? Бля, пиздец, вы что гоните? Это же вообще жесть. А что это такое вообще, бля? Пиздец, как это может быть?
Ще й як може. Веб-камера кожної секунди готова видати ваші найінтимніші секрети.
И некоторые моменты из вашей личной жизни писали с помощью вашей веб-камеры.
Некоторые моменты, а если бы моя личная жизнь, в данной, вот в этой личной жизни, если бы там были какие-то, извините, любовные утехи, вы хотите сказать, что вы бы остановились в этот момент? Хорошо, что там не видно, извините, всего, потому что это я просто в шоке.
Вдень Андрій – звичайний програміст, вночі він невідомий під ніком Крек, що промишляє хакерством на просторах інтернету.
Необходимо найти узкое местечко. Вот за это я и получаю деньги.
За кілька годин хакер знайшов шпарину, тобто за його термінологією вузьке місце, у комп'ютері білявки. Лишилася дрібниця – підсадити до ноутбука вірус, що активує веб-камеру.
Сейчас за деньги можно все.
Попит на послуги інтернет-шпигунів постійно зростає. У всесвітній мережі сидить вже майже двадцять мільйонів українців, стежать за кожним із них. А кто обычно просит, в каких целях?
Ну, молодежь, мужья ревнивые.
Молодежь просто за своими цыпочками понаблюдать.
За своїми или за чужими?
Ну я ж не спрашиваю. Свои, чужие.
Замовити віртуальне слідкування простіше, ніж туристичну путівку. Послуга коштує близько тисячі доларів.
Все идет в режиме реального времени, но все записывается. То есть можно просмотреть потом запись готовую.
Програма «Гроші» з'ясувала інші розцінки на хакерські послуги. Вашу поштову скриньку чи акаунт у соцмережі легко зламають в середньому за сто доларів. За двісті вживлять шпигунську програму, яка копіюватиме всі набрані тексти. За три тисячі доларів хакери здатні вкрасти все, що ви робите на комп'ютері.
Злоумышленника может интересовать очень много моей личной жизни. Где я работаю, где я подрабатываю, это может в моем компьютере оказаться. Где работают члены моей семьи, с кем я общаюсь, какие у меня вредные привычки, какие у меня интересы, в конце концов, какая у меня сексуальная ориентация.
Но я не имею таких специальных знаний, чтобы этим заниматься, даже если бы хотел.
Ой, тільки не прибіднюйтесь, сказали б одеситу Дмитру Голубову у Еф Бе Ер. Спецслужба Америки вважає цього українця хрещеним батьком кіберзлочинності всієї Східної Європи. Він лише посміхається.
Хакер, в принципе, для многих людей это Робин Гуд. Вот. Поэтому меня, в принципе, такая устраивает кличка абсолютно.
Слідство переконувало, що Дмитро здобував інформацію в інтернеті, після чого як горіх лускав американські банки та крав мільйони з кредитних карток громадян. Йому загрожувало пожиттєве ув'язнення. Втім, на суді звичайного українського хакера взяли на поруки народні депутати.
Закончился суд оправдательным приговором. Все, на этом поставлена точка.
Тепер Скрипт, як називали його у мережі, керує власною інтернет-партією. Він вважає, що колись навіть уряди країн будуть електронними.
Я думаю, сегодня мало можно встретить молодых людей, у которых нет странички ВКонтакте, странички в Фейсбуке, которые никогда не скачивали реферат в интернете. Сегодня таких людей миллион, потому что интернет — это удобно, интернет — это выгодно, и интернет — это способ для зарабатывания денег.
Гріх не скористатися інформацією, яку ми викладаємо добровільно. Саме соціальні мережі стали найстрашнішою машиною шпигунства, визнають експерти.
В социальных сетях сидят и сотрудники милиции, и сотрудники службы безопасности Украины. И вся переписка, все-все-все, чтобы люди понимали, все остается навсегда на этих серверах, и все их секреты, все это будут знать посторонние люди.
Не лише правоохоронці користуються цією інформацією. Колектор Олександр знайшов чергового боржника саме завдяки його активності у Фейсбуці.
Добрый день, коллекторская компания по поводу долга. Долг по кредиту, откройте дверь. Откройте двери, давайте пообщаемся с вами.
Розмова не вдалася, але Олександр не засмучується, адже знає про боржника майже все, навіть в які кафе та коли саме він ходить. Впевнений, ще зустрінуться.
То есть где он учился, где он работает. Часто мы видим, там находим информацию о его друзьях. Вот. И э, информация э, касаемо э, его местонахождения в настоящий момент. Город, э, район, мобильные телефоны, то есть все, все эти данные мы находим, э, можем находить в интернете.
Із білявкою ми порозумілися. Телеведуча пробачила інтернет-шпигунів та зробила правильний висновок. Із комп'ютерами надалі вона буде вкрай обережною.
То есть все исходит от веб-камеры, боже мой, и интернета. Соответственно, если есть и веб-камера, и интернет, люди могут наблюдать за мной.
Да.
Я больше не пойду в ванную с ноутбуком. Ну, сволочь ты, а не камера.
Сьогодні ми показали на всю країну, як влада списує мільйони гривень на вертольотні майданчики, а бізнесмени-аферисти намагаються захопити цілі притоки Дніпра. Наступної програми виявимо або як відсудити Україні гроші за недбальство і службовців, або як надурити українського олігарха на десять мільйонів доларів. Вибір зробить сліпий жереб. Отже, ми йдемо до вас, а хто хоче – до нас. Дивіться на сайті гроші один плюс один ю а. Зустрінемось наступного вівторка рівно о двадцять третій. Все буде добре.